І це не як звичайні такі книги є 18+, але насправді там нічого 18+ немає. По відгуках цій книзі дуже багато 18+, і це реально, якщо ви саме таке щось шукали, то говорять, що ця книга дуже класна в цьому плані, то можете звернути на неї увагу. І також хочу сказати, що це видавництво Віват, і мені дуже сильно подобається саме це видавництво, тому що книги яскраві і мега якісно прошиті, тобто не так, як буває. Тому це моє, напевно, найулюбленіше видавництво Віват. Зверніть на це також увагу. І ще я замовила, знову ж таки, в книгарні з Харкова. І, напевно, якщо я зараз знайду, я залишу вам посилання, щоб ви теж знали, де класні книги швидко приходять, одразу відправляють. І, знову ж таки, цієї книги ніде не було в наявності. Всі перед святами розкупили, і лише в цій книгарні її завезли, і я її знайшла, тому що раніше там теж її не було.